Добрий день.
Доброго дня. Ми завітали в стоматологічну клініку «LEADER», яка знаходиться по, за адресою вулиця Польова.
Польова, шістдесят п'ять, Солом'янський район, в місті Києві.
І ми спілкуємося з Наталією Петрук.
Так. Головний лікар в нашій клініці Гудим Олена Ігорівна, яка на даний час працює в місті Wroclaw, де ми також маємо клініку, свій філіал, де так само вона є директором, головним лікарем в клініці.
Угу.
Наша клініка займається такими послугами, як естетична стоматологія, терапевтична стоматологія, ендодонтична стоматологія, ортодонтія та деякі види хірургії.
Угу. Тобто можна сказати, що повний спектр стоматологічних послуг ви можете надати.
Так, надати. Так, так.
Дякую. І, можливо, тоді ви нас познайомите з клінікою.
З задоволенням, будь ласка.
Ну що, пройдемо, подивимося. До речі, зверніть увагу на обстановку, яка дуже затишна, дуже по-домашньому, дуже цікава. От моя жінка дуже зацінила. Отакий самий столик у мене теж є.
Ще зверніть увагу на наш дитячий куточок, де ми зустрічаємо наших маленьких пацієнтів. Ось тут є книжечки, є розмальовки, олівці.
Дякую.
Прошу. Звідси починається наша екскурсія. Ось тут працює лікар зі своїм асистентом, який займається ортодонтією, терапією та ортопедією.
А взагалі у вас клініка надає повний спектр?
Клініка надає повний спектр обслуговування. Ми займаємося естетичною стоматологією, терапевтичною стоматологією, ортодонтією обов'язково та хірургією.
Угу. Угу. Тобто це дуже, дуже важливо.
Повний спектр послуг, так.
З чим би ви не прийшли, все це можливо зробити в одному.
Все це можна вирішити в нас в клініці. Прошу сюди, будь ласка. Тут проводяться візіографічні знімки. Якщо є ендодонтичне лікування, пацієнт проходить, робиться ось, будь ласка, цим прибором знімок, який виводиться на екран, і ми все відразу, лікар все може переглянути.
Угу. Ну це не боляче?
Це не боляче зовсім. Це як фотографію зробити, да, тільки зубчика і швидко.
І швидко, да? Угу. Фотографії потім від...
Обов'язково покажемо, обов'язково.
віддаєте?
Нічого. Проходьте, будь ласка, далі. Це стерильна кімната, де дівчата наші працюють, займаються обробкою інструментів, дезінфекцією та стерилізацією.
Доброго дня.
Тут же пакування проходить, автоклавне і так далі. Що далі? Це наш кабінет, якщо можна, тут пацієнта приймають.
Вибачаємося. Редакція журналу «Сучасна стоматологія» і YouTube канал «Сучасна стоматологія». Ми завітали в клініку «LEADER», робимо огляд, спілкуємося з лікарями і, якщо можна, декілька слів. От ви пацієнт, да?
Так.
Ви е, перший раз в цій клініці?
Ні, я дуже давно. У нас вся сім'я обслуговується в цій клініці.
Дуже добре.
Мене привели сюди мої діти. Я дуже задоволена. На, на жаль, у мене дуже великі проблеми із здоров'ям, і в цій клініці індивідуально підходять, дуже професійні лікарі, дуже професійне обладнання. Я більше п'ятнадцяти років обслуговуюся в цій клініці. Більше того, я їжджу з іншого міста за сто кілометрів.
Серйозно? А де, е, звідки ви їдете?
Так. Я ж їжджу з Житомирської області, і я сюди приїжджаю, тому що у мене великі проблеми з анестезією. В багатьох клініках мені просто відмовляють в наданні там допомоги, і я е, давно знаю цих лікарів і засновницю цієї клініки. У нас вся сім'я обслуговується.
Ну, власне кажучи, якщо ви за сто кілометрів приїжджаєте в клініку і більше п'ятнадцяти,
Так, так. Я сьогодні теж, я сьогодні теж приїхала за сто кілометрів в цю клініку спеціально, щоб отримати тут послуги. Я дуже задоволена і, чесно кажучи, дуже раджу. Рад, я дуже рада, що у вас є такі професійні клініки.
це дорогого вартує, як на мене.
Так.
Е, слово пацієнта – це...
Так, у нас я обслуговуюсь, мої діти обслуговуються, внуки обслуговуються в цій клініці. У нас вся сім'я, у мене у чоловіка великі проблеми із здоров'ям, він теж робив видалення зуба саме в цій клініці. І тут індивідуальний підхід, і нам подобається і відношення, і, скажімо так, рівень, на якому це все проводиться, і як до цього підходиться.
Дякую вам. Вам бажаю здоров'я.
На все добре.
Да. Нашим глядачам, я думаю, було б дуже цікаво, якби ви поділилися якимось своїм досвідом, якийсь цікавий випадок чи е, щось цікавеньке таке.
Ой, ну, ортодонтія – це взагалі, ну, дуже цікава спеціалізація. Є безліч випадків, але, ну, якщо так дуже коротко, то е, хочу розповісти про один такий випадок. Дівчина Не київлянка, вон, дівчина зі Львову, е, їй запропонували, яка звернулася там в клініку стоматологічну, запропону-, запропонували от такий в неї випадок, скученість зубів, запропонували для того, щоб поставити в зубний ряд, е, щоб це все було рівненько, видалити два здорових зубчики з однієї і з іншої сторони.
Мгм.
Добре, що при нагоді їй зустрілась, зустрівся пацієнт саме з нашої клініки, який сказав: ось в мене є такий лікар, їдь до Києва і тобі там допоможуть. Вона приїхала сюди, звичайно, консультація, дорога і так далі, але все ж таки погодилася, і Олена Ігорівна зробила їй гарну посмішку, не видаляючи здорові зуби.
Це дуже важливо, я вважаю.
Так.
І вона, я так розумію, що ортодонтичне лікування, воно ж, ну, досить довге.
Досить довге, так.
І вона весь час приїжджала.
Вона весь час приїжджала, да, є б, е, декілька систем, е, є системи, які м, потребують обслуговування раз на три тижні, а є такі системи, з якими пацієнти м, в нас обслуговуються навіть із-за кордону. До початку війни це було відвідування раз на два з половиною місяці. Зараз е, Олена Ігорівна відкрила клініку у Wroclaw, де таким пацієнтам, які знаходяться за кордоном, які виїхали під час війни, чи які там проживали і обслуговуються в нашій клініці, їм тепер зручно при, прилетіти до, до Wroclaw, так, і зробити активацію і поїхати назад додому.
Ну, я скажу, що це дуже важливо для пацієнтів.
Тому це того, я вважаю, вартує.
Да, до речі, ну, у мене багато випадків, коли мене просять із-за кордону домовся з нашими лікарями, бо наші лікарі найкращі.
Так, я з цим погоджуюсь. Погоджуюсь, у нас так само виїхало дуже багато пацієнтів, які зараз мають змогу пролікуватись там у Wroclaw, і ті, які сюди звертаються за допомогою, ми так само можемо відправити до Олени Ігорівни до Wroclaw.
Дякую, це важливо. Продовжуємо знайомство з клінікою «LEADER». Ми в гостях у лікаря-ортопеда Мороза Ігоря Олександровича. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ігор Олександрович, от дякувати генетиці і батькам, в мене всі зуби свої, імплантів нема. Але от багато моїх друзів звертаються до мене, оскільки <laughs> редакція журналу, то думають, що я все знаю. От, і е, питаються, от що краще, імплант, коронка, мост. От ви можете прояснити це для наших слухачів, глядачів?
Добре, хочу почати от з того, що ви почали стосовно генетичного фактору.
Якість зубів і здоров'я ротової порожнини обумовлюється дуже багато кількістю факторів. І, мабуть, єдиний фактор, на який ми можемо впливати, це гігієна. Тому гігієну треба постійно підтримувати і належним чином слідкувати за своїми зубами. Але все одно генетичний фактор дійсно є найважливішим. Тому якщо повезло з зубами, то повезло з зубами. Стосовно імплантів, мостів, коронок, дивіться, якщо у нас відсутній зуб, тобто у нас є проміжок, імплант виступає в ролі штучного кореня. Це титановий гвинтик, який закручується в кістку, ви можете його потримати, подивитись, як це виглядає. І є кілька протоколів, як потім на нього буде ставитися коронка. Перший протокол – це віддалений, тобто ми закрутили шуруп, забули про нього на кілька місяців, а потім запротезували коронкою. Другий варіант, що є негайне навантаження, якщо є умови і покази для цього, щоб пацієнт після імплантації одразу залишився з зубом. І, звісно, які є складові. Тобто сам шуруп, поєднувач коронки та імпланта називається абатмент, і, звісно, сама коронка. Стосовно того, як краще та правильніше заміщувати зубні дефекти. А, є варіант імпланта, є варіант мостоподібної конструкції. Мостоподібна конструкція – це коли в нас дві опори в якості своїх зубів, і проміжний зуб просто висить в повітрі. В чому мінус такої конструкції? Кожен зуб у нас е, має ну, певну кількість навантаження, яку він має сприйняти, тобто, ну, умовно, одиниця. І якщо в нас відсутній зуб і зуб виступає в якості опори, тоді він отримає півтори одиниці цього навантаження.
Сопромат.
Да, просто механіка. Він отримує півтори одиниці цього навантаження, і це більш, ніж обумовлено природою. Тому це не є добре в далекій перспективі віддалені.
Тобто можуть пострадати ті зуби, на які...
По-перше, по-перше, так. По-друге, кістка, коли не отримує прямого навантаження на неї, вона з часом починає зменшуватися. Зменшується кістка, зменшується рівень ясен, і під мостом у нас з'являється така пустота. Тому мост – це не назавжди, мост – це не є оптимальним варіантом, але якщо поставити імплант неможливо, бо шуруп треба закручувати кудись, щоб у нас було і по висоті, і по ширині, ну взагалі по об'єму кісткова тканина, щоб можна було вставити туди імплант.
Угу. Угу.
Звісно, що є процедури по збільшенню цього кісткового об'єму, синус-ліфтинги, підсадки кістки і так далі, але не завжди навіть і це можливо.
Ну,
Тоді вже залишається дійсно тільки мостоподібна конструкція.
для наших глядачів, я, я так розумію, що важливо не затягувати, якщо у вас не, ну, відсутній зуб, то не потрібно затягувати, бо потім це буде набагато складніше і, і дорожче, і складніше, і довше.
Складніше. Дорожче, складніше і довше. І довше.
Да.
Так, про імплант сказали, про е, мости е, розповіли. І є ще третій варіант – це коронка.
Ну, коронка – це, звісно, да.
До речі, дуже багато хто боїться <laughs> коронки, бо та асоціація там з якимись золотими зубами чи там е, з чимось там е, не дуже гарним, чи там <laughs> застарілим.
Так, це правда.
Чи так це, чи е, зараз є якісь варіанти?
Дійсно актуальне питання, тому що більшість людей не знає, що таке коронки, і вони в них асоціюються з металевими такими бочками в роті. А, дивіться, імплант – це корінь, це підземна частина. Так само підземною частиною може виступати і свій зуб. Тобто, коли в нас залишилися корені, вони проліковані, там нема запалення, вони міцні і достатні по об'єму, тоді на зуб надягається просто ковпачок. Ковпачки ми робимо з дисиліката цирконію, з оксиду цирконію або дисиліката літія. Тобто це біосумісні матеріали, вони, вони дуже естетичні, дуже функціональні, вони не відрізняються за кольором та своїми показниками від своїх зубів, ну майже не відрізняються. І якщо якісно, правильно зроблена коронка, і людина не зі світу стоматології заглянеть в рота, вона не зрозуміє, де свій зуб, а де коронка.
Ну, <clears throat> власне кажучи, ще таке питання. Всі ми родом з дитинства. І в дитинстві я пам'ятаю ці крики <laughs> там дітей, це жужжання бормашинки, яке відразу там відлякувало. Чи зараз, наскільки це болісно і чи потрібно зараз боятися стоматолога?
Я розумію ваше питання, розумію ваш страх і страх своїх пацієнтів. Це дійсно актуальна тема, бо в багатьох пацієнтів є з того самого дитинства цей страх, і коли вони чують слово стоматолог, одразу спрацьовує тригер, страх, і людина наотріз відмовлюється йти до стоматолога. Сучасна стоматологія, вона безболісна. Тобто ми нікого не лікуємо примусово, як лікувались раніше. Навіть коли ми лікуємо дітей, ми завжди домовляємося. Ніколи ми не тримаємо дітей, я категорично проти того, щоб дитину тримали батьки в кріслі. Якщо ми з дитиною не домовились, тоді лікування не буде. Ми з дитиною домовляємося, я пояснюю, що, як, почому, чому, я пояснюю, чому їй потрібно ці зуби пролікувати, показую, ми ведемо діалог, і тоді, якщо усі сторони домовились, тоді можна приступати до лікування. Це стосовно дітей, щоб просто не нанести таких психологічних травм, як є в багатьох людей сорок плюс. Стосовно вже людей не дитячого віку, в яких є цей, цей страх, один-два візити він проходить. Коли людина розуміє і бачить, що нічого болісного і страшного в цьому нема, коли людина долає свій страх просто прийти в першу чергу, тоді все потім йде гладко і спокійно.
Ну, для цього потрібно вибирати правильних лікарів і правильні клініки.
Ну, напевно, це правда.
Друзі, ми завершили огляд клініки «LEADER». Ми поспілкувалися з лікарями, з персоналом, навіть з пацієнтами нам вдалося поспілкуватися. Ми дуже задоволені. Е, Запрошуємо всіх в клініку, е, рекомендуємо клініку і, е, до речі, чекайте нових подкастів е, з іншими клініками.
Е, Ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали, дуже приємно. Е, В свою чергу вам велике дякую. А ми запрошуємо пацієнтів, хто хоче мати гарну естетичну посмішку, просимо до нас. Місто Київ, Солом'янський район, Польова шістдесят п'ять, клініка «LEADER».